Полювання в нас продовжується. Кожного разу я приходжу, пообнімалася, поцілувалася і все. І пішла на полювання Норочка. Норочка, що там? Та нема коли. І тільки ж я сюди прийшла до Нори, і зразу підтяглися всі. Скавчить, скавчить. Чує там когось. Чи пацючка, чи їжачка. Скавчить. Норочка, ніс воно під вольєром. Нора, та? Навіть не звертає на мене увагу. Вся в процесі, тільки хвостиком чуть-чуть махає. Ну, а тут же ж вся толпень прийшла. Хто б нам покосив оце, да? Чи хай буде? Це спориш, він нешкідливий, приємний, навіть лікарський трохи. А, Алла, що ж такое? Ти подивись. Ліза не хоче дружить. Ліза, а що ти така непривітна? А, Ліза? Ділова сильна, да? Алла, вона щось дружелюбна дуже. Ліза, що? Де твоя сеструня? Ой, ну дивіться, скавчить. Бігає, бігає. Ужас. Ліза, ти будеш допомагати? Не треба їй допомагати. Помічниця. Ось дивіться, з цього боку заходить. Це ж чує якийсь рух. Більше нікому воно не потрібно, особливо. Вовчик пришкутильгав. Ой, довготривале буде в нього лікування, ну а що робить? Може ж відновиться в нього ніжка. В общем, всі на пошуках пригод. Ось дві сеструні. Так. Ну, пригоди нам не потрібні. Гуляйте спокійно та і все. Білочка, тобі жарко, зайчик. Ляж десь в тіньочку. Що в нас тут? Воно там, як завжди, розочка в розочках, то є білочка. Ці тут Паша нічого не придумав, бо каштанчика ще не випустила. Зараз буду випускати каштанчика, опять почнеться. Бо якби я ще й каштанчика випустила, то це був би Армагеддон.